У мене для вас чудові новини. Я прочитав ось таку книжку Psychology of Money, Психологія грошей. І оскільки вона мені дуже сподобалася, то я зроблю по цій книзі окреме відео на кожну главу. Так само, як я робив про книзі «Прогулянка по Уолл-стріт». Я знаю, багатьом з вас сподобалася відеокнига українською мовою в моєму виконанні. Якщо ви досі не дивились, подивіться, там п'ятнадцять серій. А ми з вами починаємо з книги Psychology of Money: Timeless Lessons on Wealth, Greed and Happiness by Morgan Housel. Книга вже дуже відома, отримала багато схвальних відгуків. І, власне, навіть не перша глава, а вступ починається з двох історій. Одна історія дуже розумного, високооплачуваного чоловіка, який багато заробляв, але все тратив і, врешті-решт, збанкрутував. А друга розказує нам про Рональда Джеймса Ріда. Якщо ви не чули твоє ім'я, то воно дуже відоме в Америці, тому що він працював на заправці, він працював прибиральником, Рональд Рід, і прожив майже сто років, став відомим після своєї смерті, коли вияснилось, що він залишив спадщину близько восьми мільйонів доларів. З них два мільйони пішло там онукам і близьким, а шість мільйонів він заповів на благодійність, там бібліотеки і госпіталю. І врешті-решт тоді почали журналісти писати, як же Рональд Рід накопив цих вісім мільйонів при відносно скромних доходах. І вияснилося, що він просто там з п'ятдесятих років системно інвестував потихеньку, по чуть-чуть. Ну і ось коли він помер у дві тисячі чотирнадцятому, залишивши велику спадщину. А його інвестиційна стратегія була це такі стабільні дивідендні компанії, типу там Procter енд Gamble, Johnson енд Johnson і інші. Коли він помер, в його портфелі було порядка дев'яноста п'яти таких компаній. Майже всі ці компанії платили дивіденди, і крім того, що дивіденди, які він реінвестовував, то ще й їх вартість за ці кілька десятків років зросла. Ось така цікава історія, і якби автор Морган Хаузел ілюструє нею, що будь-хто може накопити велике багатство, і високі доходи не обов'язково ведуть до активів, до високого багатства. Дякую за ваш лайк, пишіть в коментарях, чи подобається вам така ідея, чи читали ви цю книжку, і будемо продовжувати. Чекайте нових серій.